21 січня виповнюється 3 роки з того моменту, як сили АТО покинули Донецький аеропорт. 242 доби українські вояки утримали оборону стратегічно важливого об'єкта. Ймовірно, жодна битва під час військових дій на Донбасі не викликала стільки емоцій і болю в учасників подій і спостерігачів, як боротьба за аеропорт. Пам'ятати про це ми будемо крізь роки. Особливо болючим ці спогади стануть для тих, хто втратив там своїх близьких людей. Напередодні сумної дати у марганецьких школах було проведено заходи, присвячені вшануванню тих, хто захищав цілісність нашої держави.
Сьогодні ми на класній годині відзначали декілька подій. Першими з ними це були День Соборності України, Злука Української Народної Республіки і Західноукраїнської Народної Республіки. Також ми теж згадували героїв АТО і учасників бойових дій під Донецьким аеропортом. Я знаю одного з них, це був Андрій Стародуб. Його портрет висить при вході до нашої школи, і кожен день ми бачимо цю людину.
Сьогодні ми ще згадували події на Донбасі, які тривали 242 дні. Там загинув наш співвітчизник Андрій Стародуб. Його меморіальна дошка розміщена в нашій школі.
В даний момент у нас пройшло 36 класних годин. Це в класах, де діти розповідали історію, знайомилися із подіями, які проходять зараз на Сході. Ми строїли і будували і ланцюг єдності, і переглянули фільми, познайомилися з літературою. Діти дуже активно включились в підготовку до цих класних годин. Згадали також наших марганчан, які там зараз знаходяться, які були під час бойових дій, під час оборони аеропорту. А також ми згадували і Андрія Стародуба, дошка пошани якої на нашій школі розміщується. Діти відвідали музей і таким чином відзначили таку знаменну дату, яка говорить про те, що події, які є на Сході і які були раніше, необхідно пам'ятати, і схід і захід разом, діти про це знають і зараз.